Йому, коротше, такі штучки. Як вона називається? Щось, коротше, дуже...
Пастел де ната.
Пас, пастел де ната. Пастел де ната.
Ммм.
Ну, мені е, дуже солодко.
Угу. Це не рахується як солодке.
Не рахується?
Ну. Це мучне.
Окей. Окей. Воно солодке.
Угу. Він сказав, що челендж в них якийсь там.
Да? Ну, я ж кажу, мені аж жалко. Да. Ні, я дивлюсь, коли я бачу котиків.
Я, ми, я взагалі насолоджувався сонечком.
Це і каже, вийшло сонце, і нідерландець каже, ну вот там двадцять людей. Все так от. Ці правила голландської, як можна зрозуміти, якщо ти голландською можеш працювати. А ми такі українці, у нас все по-іншому. Так. What do you want, uh, guys? So today we go uh, in a beach, but today is cold, so як будуть молюски?
А я не знаю, Месулин чи як там.
We need uh, збирати take молюск. Молюск? Да, щас, щас. Глянь. Походу.
Я маю. Ну, я так розумію, це тут. Я так розумію, це ось тут.
Але морський.
Подібне на оливки. Блін, прикольно воно лоб.
Пошли.
Оце воно?
Я не знаю.
Дивись.
Ні, ну, ну напевно. Та ні. Ну ще як воно відкриється, там ж нема нічого. До цього, до каменю.
А ось дивись. А, да, да.
Відкрито ж.
Ось відкрита устриця. Відкриту ми не беремо. Ти пішла в заплив, так? Вода чистенька, чесно, я б тут окунувся.
Я її найду. Яка велика.
Ого. А там що які?
А тут маленький. Ну це де типа дід, а то мать.
Кидай.
Героїня. Ага, ага.
Подивись, чи вона не відкрита. Мені здається, що вона відкрита.
Та вона не відкрита.
Там бачиш?
Ну, оця відкрита, а тут ще з іншої сторони ось ця є.
Да?
Да.
Ну окей.
О, ось диви лежить.
Ось ця?
Зараз я сама попробую взяти. Руку не мочив. Ні, вона прилипша.
Вона прилипша. А оця, дивись, оця.
Оця?
Угу.
Ну, вона до каменя прилипша, вона мал- маленька, да.
А, да, ну це маленька.
О, а ну зараз. Відкрита.
Відкрита.
Ага, сьогодні, звісно, вода лідяна.
Ну, лютий.
Сині?
О.
Нет, конечно.
М. Ой, які крас.
Ногу намочила.
Ногу замочила, ну. Кажи. Досить, я думаю.
Ти ж. Досить.
Досить. Ням-ням-ням. А?
Угу. Моя б мама збожеволіла. Я Що вони люблять?
Чому? Люблять?
Полюбляю.
Заберу.
А потім авторські права поставити.
Через рік. Дівчата і хлопці, беріть
Да.
І все.
стаканчики на вино.
Потім, а Земфіра в мене вкрала відео.
Да-да. Треба записати тік-ток. Блогерка в Нідерландах мене вкрала відео.
О, давай. Водичка пішла. До речі, воду ми зливаємо першу. Морську воду. От бачиш, вона. Зараз. Зараз буде. О.
Це щось смачно.
О. І ми її... Давайте на цю сторону її. Ні, на цю. Ось отак. Відриваємо її. Бачите? Отут. Бачите?
Угу.
Угу.
Ножку, ножку. З того боку. Ось оце ми відірвали.
Вони мокрі, Міра. Вони мокрі, зайчик.
Угу.
Краще водичку злити.
Але можна.
Можна зараз. І лимон. Що, змерзли?
Холодно? Ну, трошки.
Та мене це, ноги промокли просто.
Так а де устриці?
Е, ось відро, ось відро.
Давай.
У нас
Одне відро?
Вроді да.
Типа, ми разом можемо.
Я намочила ноги, я намочила штани повністю. Коротше, все мокре, ноги холодні, руки холодні, рукава отак посюди мокрі. Але е, Саша попробував устриці. Тому що я знала, що вони мені не сподобаються. Я спробувала їх двічі. Е, чесно, блювотіна рідкісна, но всім сподобалось, не знаю, що в ньому там класного. Ну, Саші, Саші теж сподобалось.
Вітаміни, мабуть. Мабуть, вітаміни.
Кажуть, дуже впливає хорошо на цей.
На мізки.
На мізки і на ге- як це на, на лібідо.
Ну.
І зараз будемо грітися, бо я рук не відчуваю просто.
Спо.
Які червонющі.
Як сьогодні погода?
Погода е, шикарна, геть не мокра, я геть не мокра.
Ну, все чудово, але тільки погода, ні?
Е, ставимо ставки, чи захворію я завтра.